Із зупинки громадського транспорту прямо на операційний стіл. Так для молодої черкащанки закінчилось очікування маршрутки. На автобусну зупинку виїхала величезна іномарка. Нині дівчина у лікарні в тяжкому стані. Подробиці знає Ірина Головка.
Збитий паркан та сліди від шин. Близько 22-ї вечора на цій зупинці Театральна площа виїхав Крайслер. Люду було небагато, та під колеса автівки втрапила 22-річна дівчина. Це фото кривавої автівки зроблене після ДТП. Водій на легковику утік після маневру на автобусній зупинці. Його поліція упіймала за два квартали від місця пригоди. Покинуту дівчину у тяжкому стані доправили до третьої міської лікарні. Медики пригадують, черкащанку привезли з тяжкою черепно-мозковою травмою та рваною раною ноги. Пацієнтку відразу прооперували. Нині вона у реанімації, до тями поки не приходила.
Прогноз давати дуже важко, але можу сказати єдине, що лікування буде тривалим і тяжким, і ближчі декілька тижнів прогнозу дати неможливо.
Автівка хоч і з київськими номерами, та водій черкащанин, говорять у поліції. Нині слідчі перевіряють, в якому стані був горе-водій.
Відкрито кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України. За різними статтями цієї статті від обмеження до позбавлення волі до 8 років.
Ірина Головка, Василь Саєнко, ВІККА Новини.